Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні ми завітали до Валентини Сірук, майстрині соломкарства, вишивки та в'язання. Серед творчих здобутків майстрині участь у міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, персональна виставка «Вишивана душа».
Соломкарством я заняття займалася на роботі. Це моя була професійна обов'язок, і я цим займалася по мірі можливості, по мірі знань з дітьми на дитячому рівні такому. А потім, познайомившися з волинськими майстрами, митцями Валентином Якимович, Марією Кравчук, я дійсно захопилася, полонила. Просто саме знайомство з людиною дає такий поштовх нежданий, якого я від себе не очікувала. Я не думала, що мені такі є приховані дійсно бажання, таланти. І ця робота полонила, ця робота полонила, можливо, тому що більше я на природі, я люблю, ходжу, дивлюся, собі спостерігаю, і потім такі думки, ідеї, щось, бажання творити. Коли таке затишшя в думках, я просто нароблю елементарні детальки, тому що кожна робота вимагає трудоємка. І оцієї дрібної такої дрібничок, дрібничок треба багато. То я їх нароблю собі в коробки, і потім, коли є ідея, вони в мене як, як знахідка, що я час тратитиму знов на роботу, то вони в мене вже готові, я їх тільки компоную, об'єдную, поєдную.
Соломоплетіння було відоме з давніх давен усім хліборобським народам, задовго до появи ткацького і гончарського ремесел. Селяни вірили, що в стебельці соломи знаходиться сила родючості, що здатна впливати на хід селянського життя. Саме соломка й виявилася тим пластичним матеріалом для створення різних обрядових атрибутів, прикрас, картин та декоративних виробів.
Матеріал любий, це злаки і пшениця. Ну, жито, взагалі-то жито основна йде робота. Але ж пшениця гарна, ячмінь, овес, ці всі снопи, дідухи, це любі злаки, всі злаки, які в нас колосяться, всі йдуть в роботу. Я їх заготовляю з літа, зберігаю, і потім по надобності, по ідеї я їх беру в роботу. Сьогодні щось одне не вдалося, я його лишила. Я ж не роблю, от я, я така людина по натурі, що я не можу монотонно займатися одним тим самим. От в мене сьогодні таке бажання, я зробила таке. Не виходить воно в мене, я його відложу. Я не серджуся, я себе не, не насилую, не заставляю, не мучаюсь. А я просто займуся чимсь тим, що в мене виходить вже автоматично. А потім, коли щось вже появлялося, якесь бажання, якась ідея, я вертаюся до незакінченої роботи, яку потім Закінчую вже, навіть, можливо, в іншому стилі, в якому задумувалася спочатку, а виходить, починаєш працювати і думаєш щось одне, а на виході вже виходить інше, ще щось цікавіше, ще зовсім незвичне і не те, що <laughs> планував спочатку. Це творчість, це його тяжко запланувати, тому що це така, такий процес, який неповторний.
Соломоплетіння – одне з найдавніших народних ремесел. Людина здавна навчилася використовувати солому злаків. Мистецтво соломоплетіння має слов'янське коріння, але з певних причин більше поціновується на американському континенті. Для прикладу, у Каліфорнії щорічно проходить міжнародний фестиваль солом'яних масок на тему міфи та легенди.
Ну як? Ну важко, якщо з, з такої буденної точки зору, з простого тобі такого людської думки, важко. А якщо є велике бажання, якщо є хист, якщо, ну так само, як і відповідно іншими заняттями, в кожного до, до чогось тяга має бути. Якщо людина бажає, то всьому можна навчитися, всьому можна навчитися, всього можна досягти тільки, тільки бажання.
Соломоплетіння – одне з найдавніших українських національних ремесел, досвід якого налічує не менше восьми тисяч років. Вироби з соломи оригінальні, у них яскраво і образно відображається фантазія і майстерність того, хто з душею за них береться.